За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще 470 російських загарбників. Зменшилась і кількість російської техніки. Наші воїни знищили 23 артилерійські системи росіян, 9 бойових броньованих машин, 4 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня та 33 одиниці автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 1 вересня такі. Українські воїни ліквідували більше як 263 тисячі 490 окупантів. Російська армія втратила 4459 танків та 8613 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 5530 артилерійські системи загарбників. На 735 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 500 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 315 літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога поменшили на 8009 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4421 безпілотний літальний апарат ворога та збило 1445 крилатих ракет. Спеціальної техніки окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 831 одиниці. Дані уточнюються.